Вітаю вас, малята! Ми з вами зараз послухаємо невеличку історію про маленького горобчика. Жив собі маленький горобчик. Одного разу він вирішив політати у лісі. Він дуже довго літав і бачив інших птахів. І синичку, і сороку, і навіть сову, що дрімала у дуплі дерева. А коли він налітався, стомився, то вибрав саме гарне дерево і присів на гілочку відпочити. І тут з'явилась неймовірна птаха. Ти звідкіля така прилетіла? Де ти живеш?
Я живу у світі фантазій. Там багато птахів, яких уявляють в казках, малюнках. Ми всі різні, бо уявляють казкових неймовірних птахів по-різному. Їх багато малюють діти. Про них розповідають дорослі. Фантазувати, щось уявляти — це дуже весело і чарівно. А давай я тобі покажу, які у нас є птахи.
Так, звичайно.
Отож дивись. А тепер знайди казкового птаха на малюнках. Ось такий він світ фантазій, де я живу. Тобі сподобалось?
Да, дуже сподобалось. А ти ще прилетиш?
Так, звичайно. А всіх дітей я жду у світі творчості і фантазії.